Засобів боротьби з кабами як не було, так і немає. Це проходять по три, по чотири штуки. І потім. Да, це це ж каби. І це, походу, чи утрішнє, чи що воно. Це населений пункт Межова. На жаль, каби розрушительна сила велика. І це по екіпажам пілотів, по артилерії, по піхоті. Ми вже чотири роки вигрібаємо ці каби. Всі давно вже, блядь, як мінімум контужені. Але кого це такі голобородьків цікавися. Дерев'я як сірники повилітали. На жаль, історія така погана. Це ж постійно смалять, не припиняють. І колись Межова, та й Новопавлівка недавно ще життя тут вирувала. Тут така вона потужна потужність. Що повихерачувало все на світі. Да, я поїхав, в стіну заїхав.
Може, да.
Це Межівський будинок культури, так розумію. Капець.
Да.
Тут такі. О, чуєш, летить? Десь на ту сторону. Коротше, Межовій досталося, таке містечко гарненьке було. Ми за хот-догами заїжджали, коли на Богатир їздили туди. Зараз тут. А, бач, літає. Пацан, пацани валять. Да, ефпівіха. Давно вона, чуєш? Зудить. Коротше, наші міста і села при... превратились в дурдом. Де ще подекуди місцеві є. Каби, артилерія, F P V. І каби літають у...
Яблушашечки.
Дивися, ось одне яблучко. Рви, ще одне треба.
На.
Знайти. Це в Межовій.
Блин.
Тоді може тут ще є. Коротше, чиясь хатина така межівська.
Коль, сними, блядь, здание.
Кабами, блядь, ну бачиш, що не всі міста розкладають.
Вон, смотри, он, блядь. Там и кап, скорее всего, что сто пятьдесят.
Зараз подивимось по воронки, блядь. Тут тобі межова, межову розложили, блядь. Хороше місто було. Калина зато є. Дивись під ноги, щоб не було якогось дерьма, бо вони ж смалять там непонятно чим. Некоторі мир в очах хуйла шукають. Так, походу, наверное, сто п'ятдесят другий. Или КАБ двісті п'ятдесят, потому що, ну, це от каба, потому що, получается, от вибухової хвилі виривало. Що, F P V? Возьміть гладкостволи. Короче, кабом. Це, друзі, межова, блін. Все воно одне на одне похоже. Добропілля, Родинське, Білицьке. Межова, все поскладали. Люди робили ремонт. Чотири роки, чотири роки війни. І з самого першого дня війни ми, ну, потерпаємо, скажімо так, наші міста і села, позиції, цивільні, всі від кабів. F шістнадцять, F сімнадцять, гріпени, шміпени дають. Цей гундявий відосик записав і побіг далі, блядь. Нема чим займатися, блядь. І, між прочим, каби, не дай Боже, під ті каби попадать, ну, походу, хто на боях, всі під кабами були. То каб це страшна штука. А потім тобі їх, ну, це одна і воронка, не видно. Це двісті п'ятдесят. Проблема номер один — це каби. Проблема номер два — велика кількість бортів і пілотів. І з цим, і з цим можна боротися, і треба боротися, але боротися вже будуть люди, українці патріоти, а не голобородьки, тому що голобородьки сім років болтології, а реальних результатів поки що на сьогоднішній день немає. З кабами можуть боротися далекобійні ракети з далекобійними радарами, із F шістнадцять, гріпенами, але коли вони реально є, а не коли Шмигаль, Умєров там і інша чепуха заявляють. Ну, коротше, якось так.
Межова, нічого нового. Каби, фаби, блядь, F P V і все таке інше.